Про який проєкт розповіли у ветеранському хабі Розточчя та над чим у громаді працювали освітяни? З вами Марія Канцелярист, і зараз є час на головне. І спершу новини держави та світу. Цього тижня варто очікувати оголошень щодо нових зобов'язань у межах ініціативи НАТО, яка передбачає закупівлю озброєнь у США європейськими державами-членами НАТО для їх подальшої передачі Україні. Про це заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер. Одна тисяча шістсот сорок вісім ФОПів зареєстрували іноземці за дев'ять місяців двадцять п'ятого року в Україні. Це на десять відсотків менше, ніж за той самий період торік. Про це повідомляє Open Data Bot. Загалом лише нуль цілих сім десятих відсотка від загальної кількості нових підприємців цього року складають нерезиденти України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних новин. Сьогодні Яворівщина прощалася з двома своїми героями-захисниками України. Роман Ільчишин загинув від кулі ворожого снайпера, коли намагався прорватися до поранених побратимів, щоб урятувати їх. Петро Ткачик, позивний Пеха, молодший сержант, служив на найгарячіших напрямках. Він героїчно загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна шана, світла пам'ять і глибока вдячність героям, які віддали життя за Україну. Днями піротехніки другого аварійно-рятувального загону спеціального призначення міста Дрогобич працювали в лісах Львівщини, щоб вилучити та знищити смертельні знахідки Другої світової війни. Ці застарілі боєприпаси були виявлені грибниками. Зокрема, авіаційну бомбу А О десять знайшли поблизу села Качмарі на Яворівщині. Фахівці закликають громадян бути пильними. Відділ освіти Новояворівської міськради відзвітував щодо проведення робочої зустрічі директорів закладів освіти громади. Тут, зокрема, обговорили ключові питання організації освітнього процесу. Йшлося і про підготовку до свята обдарованості, під час якого традиційно відзначатимуть талановитих учнів і педагогів громади. Ветеранський хаб Розточчя відзвітував, що вистава «Маруся Чурай» від Янівського театру в стінах Національного реабілітаційного центру «Незламні» у Львові днями стала частиною масштабного культурно-освітнього проєкту. Деталі про нього ми вже зібрали в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих оголошень. Філія Новояворівські електромережі інформує про тимчасове припинення електропостачання в селищі Шкло. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт на повітряній лінії нуль цілих чотири десятих кіловата п'ятнадцятого жовтня від дев'ятої години до шістнадцятої не буде світла на вулицях Незалежності, Чехова та Котовського в Шклі. І про погоду. Денна температура у середу на позначці десять, уночі три градуси. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Вночі та вранці туман. Тепер це все головне, тож бажаю вам затишного і доброго вечора на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.